З початком повномасштабного наступу, зразу ж з першого дня, зранку, змінившися з нічної зміни, пішов на війну. Був перекинутий з території України в Суджу, де і виконував завдання командира роти. Що війна людини з машиною, то є завжди війна на боці машини. Отакі проходи, як по десять кілометрів в чистому полі, там, по посадках, коли над головою постійно жужжить, ну, трошки небезпечно. Була поставлена задача зайняти позиції і спостерігати якомога скритніше. Появляється ні звідти, ні звідки дрон, еф пі ві, яке може нанести зразу удар. Ми на передньому краю, і ми то все бачимо на свої очі. Тяжко сказати, що воно є приємно, але хтось мусить виконувати і цю роботу. Я командир першої механізованої роти дев'яносто дев'ятого батальйону шістдесят першої бригади. Служив десять років за контрактом вже давно, потім в мене була перерва в службі, а з початком повномасштабного наступу, зразу ж з першого дня, зранку, змінившися з нічної зміни, пішов на війну. Працював я в приватній фірмі, оператором котельні. Ну і так сталося, що змінився зміни і зразу ж отримав дзвінок прибути. І прибув. Сам я родом з Львівщини, живу у місті Новояворівськ. Я служив на Яворівському полігоні, точніше, то був навчальний, Яворівський навчальний центр. Посада в мене була командир комендантської роти, тобто охорона полігону. Я, можна сказати, зустрів ту війну з перших її секунд, тому що я чув повідомлення ще вночі, з якої там четвертої години. Я вже знав, що зранку, що зранку я вже буду в війську. Так і сталося, я отримав дзвінок самого раненька. Явився в воєнкомат, і з того часу я тут. Я був офіцером запасу, тепер діючий. Перші дні, ну, я би не сказав, що то був шок, тому що для мене, ну, було якесь планомірне, напевно. Я вже знав, що таке буде, тому що Російська Федерація до того давно готувалася. Призвали мене, направили зразу ж в Рівне, там батальйон. Виконували ми завдання по більшості по зв'язку. Я не був зв'язківцем, я був заступником командира батальйону. Ну, але в більшості ми виконували завдання по зв'язку, налагодження зв'язку в одинадцятому армійському корпусі. По наказу сухопутних військ треба було укомплектувати, доукомплектувати шістдесяту і шістдесят першу бригади. Укомплектовували людьми, яким їм було видніше. Таким чином я і попав сюди в шістдесят першу. Ну, прибув в бригаду я на початку листопада. Тут ознайомився з обстановкою і був перекинутий з території України в Суджу, де і виконував завдання командира роти.
Ми теж тримали певну територію в районі, Курському тому районі. Моя рота займала певний сектор охорони оборони, тримали певну територію в Російській Федерації. Остання операція мені саме більше запам'яталася. Було поставлено командуванням завдання зайняти певні точки біля границі Російської Федерації. Був проведений брифінг. Брифінг проводив сам комбриг. Поставлена задача, з якою ми, я так думаю, справилися успішно, тому що позиції були зайняті. Небезпечно, ну, скажу, що було, було небезпечно, тому що ви розумієте, що війна людини з машиною, то є завжди війна на боці машини. Отакі проходи, як по десять кілометрів в чистому полі, там, по посадках, коли над головою постійно жужжить, ну, трошки небезпечно. Але людина бере себе в руки, включає реб і йде. То був ланцюжок правильного командування. Тому що, коли командир бригади проводив брифінг, він особливу увагу на, приділяв всім деталям. Ми всі були проінструктовані від А до Я, забезпечені. За нами слідкували, коли ми йшли наші дронщики. На мою думку, сплановано було все просто чітко. Ну, як на рахунок бою, я не скажу вам такого. Була поставлена задача зайняти позиції і спостерігати якомога скритніше. Запам'яталося саме таке, коли ми прийшли на точку, де ми мали зайняти позицію. Вже наступав вечір, ми точно знали, що якщо наступить темнота, ми просто не зможемо сховатися від дронів. В екстреному порядку ми зробили якийсь шалашик, накрилися таким, чим тільки могли, і пішов дощ. Чомусь проснулися великі калюжі, але нічого, разом всі тепленько посушилися. Ну, то було таке не дуже таке привітне привітання. Далі все налагодилося, окопалися, зайняли позицію, вкопалися і несли службу, як і всі. Ви знаєте, я завжди говорю, як дивлюся на наше військо, всі гарно виглядають, гарно укомплектовані, гарні броніки, форма, там шеврони, нашивки. От гарно, дійсно виглядає гар-, гарно військо, армія виглядає дуже гарно. Але коли ти заходиш на таку територію, тобі хочеться стати такою маленькою-маленькою сірою мишкою. От такими мишками ми там були, причому не забуваючи, що треба виконувати своє завдання. І ми його виконали в повній мірі. Ми в тому лісі, на тій території, ми просто розчинилися.
Ми не прибігали до загальноприйнятих елементів маскування, таких як от масіті, там, ще щось. Все було по-природньому. Перше лежбище робили з трухлявих дерев, які теж випромінюють деяке тепло, і дрони губляться в такому лісі. Чим більше трухляті, яка випаровується, робить тепло, тим більше нас незамітно. Познімали з себе все, нічого ніде не валялося, все було в укритті, накрите гілочками. Одним словом, природнє маскування. То був залог нашої невидимості. Бо як ми б десь були, щось задіяли неорганічне, обов'язково би нависли, обов'язково би розглядали, що це таке, як. Ну, в результаті би все одно хтось, хтось би побачив. А так все було по-природньому. Красиво. Війна людини з машиною, то є війна в одну сторону. Чим більше техніки наступає на, просто на людей, ти не можеш володіти такою ситуацією в повній мірі, щоб тобі було просто легко і е, ти міг переміщатися легко, чи планувати якісь е, дії свої незалежно ні від чого. Тобто в будь-яку секунду переривається все твоє планування, тому що появляється ні звідти, ні звідки дрон, F P V, яке може нанести зразу удар. В тому випадку тут ставало все тяжче, тому що в них все більше і більше було такої техніки, яка нам не дозволяла, то говориться, висунути нос. Ну, а за каби, за каби я можу тільки одне сказати. Вони просто падали, вони падали, падали, їх було дуже багато. Тут все залежало від везіння і, ну, напевно, від вищих сил. З місцевими ми не перетиналися, тому що така територія, що далеко від місцевого населення. Була така одна небезпечна ситуація, коли нам передали збільшити увагу, тому що десь там хтось по лісі ходив. Як вам сказати, не знаєш, чого чекати, не знаєш, що і як, і потрібно правильно і мудро поставити завдання особовому складу, щоб він розмістився в правильних напрямках. Обдивитися то все, як то говориться, тримати руку на пульсі, не зробити якоїсь помилки такої, а не дай Бог наш. Ми розуміємо, що хтось йде в нашу сторону, але ж вони не можуть нам сказати, хто і як. От сама більша напруга в тому, щоб не зробити тої людської помилки, не, не помилитися, щоб потім не каятися все життя. Що ти десь прогавив щось і положив не того хлопця. Тут була така е, своєрідна душевна напруга.
У нас закінчувався провіант, ми дали запит на забезпечення нас провіантом. Чим було сказано, що нам доставлять відбити точку, куди можна буде скинути провіант. Ми відбили точку, вечірком нас оповістили, що доставка буде, потім оповістили, що доставка здійснена. Вночі ми не виходили на точку, бо то ми вибирали місце далі від нашого базування. Самі розумієте, що на голову нам воно не потрібно, по-перше, а по-друге, могли і виявити нашу позицію. Зранку, по перших лучах, променях сонця ми вийшли туди і акурат, де була відбита точка, ми побачили нашу посилочку, за що їм дуже сильно дякуємо. Було зроблено все чітко і кучненько навіть можу сказати, що ніхто нічого ніде не розпад... не порозпадалося. Ми були тим задоволені, бо на березовому соку багато не потягли. <laughs> Хоча <laughs> нирки ми підлікували. <laughs> Вийшли на позицію, зайняли позицію. Територія, самі розумієте, вийшли на територію, яку потрібно довкола себе розвідати. Планомірно, помаленько, не спіша, тому що територія була під окупацією, все може бути. Так, нами були виявлені мінні поля, були виявлені розтяжки поставлені, ну невідомо ким воно, не буду говорити, тому що ми то не можемо сказати. Де, в яких напрямках стоять, стоять батареї мінометні, артилерійські ворога, переміщення ворога, коли вони здійснюють, напрямки прильоту кабів. Мінні поля ми позначили, ну так, своїми значками для своїх. Розтяжки позначили так же само. І коли прийшла наша зміна, ту всю інформацію ми їм передали в повній мірі. Ну, вони вже не мали того нашого такого, що ми тихенько пробиралися, не дай Бог там десь на щось наступиш, щось зацепиш. Вони вже мали інформацію про цю територію і не могли вже собі планувати більше, ніж ми могли планувати. Як виходили? Ну, як завжди, своїми ногами. Але виходили, легше виходили, тому що вже найдеш, йдеш, як то говориться, по-легкому. Провіанта практично зі собою не несеш, у воду, в дорогу, на себе маленький рюкзачок і вперед. Одна небезпечність у тому всьому поході – то і дрони, ворожі дрони. Тому що багато відкритої території, пересікати поле тисячу шістсот метрів в цивільному житті то є легка прогулка. А коли ти йдеш по чесному полі і не знаєш, звідки воно може появитися, зовсім інакша ситуація. І я би не сказав, що дуже велике переживання, тому що на тому не, не концентруєшся. Але є таке відчуття, що от, от скорше би той лісочок, скорше би той лісочок. Ну, так і вийшли. А там прийшли на евак, почекали. Приїхала машина, нас забрала. То говориться, сів в машину і сказав: фу, Поїхали. <laughs> Ну, скажу вам чесно, таки своя земля є своя земля. Присутнє відчуття, що ти є на ворожій території. Я би не сказав, що воно сильно дошкуляє, але відчуття воно зберігається, що ти є на ворожій території. Зрозуміти кожну людину, чим вона живе. Якщо ти розумієш, з ким ти маєш справу, чим він дихає, які в нього є думки, з особовим складом тоді легко працювати. Якщо ти не вникаєш в думки своїх підлеглих, в його настрої, то вже не звання командира. Ти просто виконавець якогось рівня. Ті місяці, які я був в Курській області, я працював з особовим складом як на базі, де ми базувалися в Суджі, так і з ними виходив на позиції, на передові позиції. Якщо солдат відчуває, що його командир з ним на позиції, хоча, хоча б недовго. Командир не може постійно бути на позиції, тому що командир приходить на позицію, ставить певні задачі, дивиться, чи правильно все виконано. Він позицію покидає, тому що є робота і на базі базування. Але коли я особисто виходив на позиції і жив там з солдатами не по одному, не по два дня. Люди приходять спілкуватися до мене, мене питатися що-небудь, щоб я розказав, задають питання. Зовсім інакший настрій в підрозділі, тому що вони відчувають, що вони є під командуванням найближчого командира. Настрій змінюється однозначно, то, що я можу сказати. Моя особиста оцінка. Для чогось та курська операція була потрібна і вона своє завдання виконала. Інакше я сказати не можу, тому що дурно в тому світі нічого не робиться. Все, що робиться, робиться з якимось наміром, з якоюсь ціллю. Я думаю, цілі були досягнуті, а решта, ну, я не вправі так високо відповідати. Оті місяці, які я пробув в Курській області, як тільки прибув в шістдесят першу бригаду, дев'яносто дев'ятий батальйон, можна сказати, що вони прийшли добре. До мене приходили постійно люди, які приходили з Б З В П. Не можу сказати, що було погано, може так до мене просто люди потрапляли. Хороші люди, підготовлені люди. Ті задачі, які були перед ними поставлені, вони виконали достойно. Це дуже тяжка військова професія. Я би сказав, одна з тяжчих. Тому що ми на передньому краю, і ми то все бачимо на свої очі. Тяжко сказати, що воно є приємно, але хтось мусить виконувати і цю роботу.